Дніпропетровськ, Україна, 29 липня 1995 року. Мерефа-Херсонський міст, що через нього йде колія до міста Мерефа на Харківщині, звідки саме і походить Іван Дмитрович Сірко, якого німці називали Цірком, росіяни Сірком чи Сєріком, а татари й турки Урус-Шайтаном, який був найяскравішою особистістю серед усіх низових козаків за весь час існування Запоріжжя. І тут біля мосту, напроти готелю Дніпропетровськ, в самому центрі міста, Дніпро рясно вкрився білими вітрилами. Це зібралися новітні козаки, яхтсмени, що стартуватимуть сьогодні в крейсерських перегонах пам'яті славетного отамана, що все життя прожив на війні і в той же час відзначався великодушністю і рідкісною безкорисливістю, самовідданою хоробрістю та дивною винахідливістю, ім'я якого сповите ореолом цілковитої непереможності. Чудова спортивна атмосфера, що панувала навколо, до того ж була забарвлена дотиком до нашого славетного історичного минулого. І краще за все про це свідчили назви деяких човнів. Незважаючи на похмуре небо, настрій яхтсменів був гарним і ясним. Привітання і усмішки лунали над водою, коли перегукувались численні знайомці, що прибули на старт із Запоріжжя, Києва, Комсомольська, Енергодара та інших міст Подніпров'я, не кажучи вже про Дніпропетровськ, яхтсмени якого були представлені досить масово. Будь-які вітрильницькі змагання – це свято для яхтсменів, а такі масові та довгі за часом і маршрутом, як Кубок Сірка, тим більше. Адже велика кількість екіпажів, що беруть участь у змаганнях, сімейні. Люди, користуючись нагодою поєднати змагання та відпочинок, оформлюють відпустки, беруть в екіпажі дітей та чотириногих друзів та вочевидь доводять правдивість слів «екіпаж – одна сім'я». Вітрильництво, як і кохання, а може навіть як різновид кохання, не знає обмежень у віці. Тому у кокпітах яхт можна побачити і сивих пенсіонерів, і квітучих молодиків, і навіть дошколят. Але не варто недооцінювати можливості аматорів від яхтингу, бо вони вже неодноразово довели, що збудовані ними човни, яких, до речі, тут більше, аніж промислових, та зібрані ними екіпажі здатні діставатися берегів Туреччини, Греції, Кіпру, Мальти, Італії та Ізраїлю без будь-яких проблем.
І от предстартова напруга досягає своєї кульмінації. Яхти частково завмирають перед стартовою лінією, а частково маневрують уздовж неї, вибираючи найвигіднішу позицію для старту. І ось старт. Пострілом із ракетниці головний суддя перегонів Вадим Гарпенченко відкриває сьомий Дніпрово-Чорноморський вояж учасників традиційних козацьких перегонів пам'яті славного кошового запорізького низового війська Івана Сірка. Вітер північно-східний. Яхти вишикувались у стартовому створі і курсом бейдевінд, тобто проти вітру, направляються до поворотного буйка, що біля нового мосту. Але ось поворотний знак позаду і, скрутивши поворот фордевінд, човни беруть курс на Запоріжжя. Тепер вітер попутний, що дозволяє яхтсменам використовувати спінакери – спеціальні легкі вітрила для подібних вітрових умов. Як правило, спінакери шиють із тканини різних кольорів, і коли декілька яхт одночасно вдягаються у цю різнобарвну одежу, то це виглядає не просто святково, а дійсно фантастично, незважаючи на погоду. От яхти проходять під Мерефо-Херсонським мостом, залишаючи позаду юрму проважаючих човнів та яхт, і вступають у безкомпромісну і часом запеклу спортивну боротьбу. Отже, вдалих вам перегонів та доброго вітру, друзі!
Час від часу запитують, а звідки в нас з'явилася така регата, козацькі перегони? А все було дуже просто. В 90-му році, читаючи книжку Яворницького «Іван Дмитрович Сірко, славний кошовий отаман Запорізького низового козацтва», я натрапив на таку дату, що Іван Дмитрович помер 1 серпня 1680 року. Тобто в 90-му то було 310 років від дня його смерті. І так подумалось, чому би не вшанувати його пам'ять і не сходити під вітрилами, як колись ходили козаки Дніпром, на його могилу.
Коли ми прийшли в Капулівку, де відбувалося в той час свята 500-річчя Козаччини, то було дуже-дуже-дуже красиве видовище. Ну, всім запам'яталося. Там стріляли гармати, їздили козаки на конях, там співали пісень, прапори майоріли вскрізь, і то назавжди залишилося в кожній душі.
Судно супроводження вирушило на Запоріжжя годиною після старту, заправивши додатковий запас палива і мастила, та наздогнало основну групу учасників змагань вже за Придніпровськом, де полігону, так називався наш корабель, судилося стати учасником першої пригоди. Справа в тому, що яхта «Рок» з Енергодару потрапила на мілину поблизу села Любимівка, і ваги усього екіпажу яхти не вистачило, аби за допомогою кренування знятися з мілини самотужки. І от «Рок» за допомогою суддівського судна все ж таки звільнився і готується надолужувати втрачене. А через деякий час ще один учасник змагань з технічних причин вибув із боротьби та скористався буксируванням за полігоном. Решта учасників продовжувала перехід без пригод, аж поки не вщух вітер. Вітрила обвисли, і майже всі яхти зупинилися в очікуванні вітру. Всім добре відомо, штиль – це справжня кара для яхтсменів. Але, Богу дякувати, це тривало не дуже довго. Змінивши напрямок, вітерець таки ожив, і яхти продовжили перехід. Вже почало смеркати, коли лідер перегонів тримаран Гайдамака з києво-запорізьким екіпажем на борту фінішував у Запоріжжі.
Програма перегонів була дуже насиченою, і вже о 9 ранку наступного дня увесь флот учасників змагань, що прийшов вночі з Дніпропетровська, а також численні запорізькі прихильники паруса, що тепер приєднались до основної групи, вийшли на старт запорізького етапу козацьких перегонів. В цьому етапі, організованому Запорізькою міською флотилією, змагались як учасники Кубка Сірка, так і будь-які бажаючі яхтсмени. Мешканці міста спостерігали чудове свято, перегони крейсерських вітрильників, представлених таким розмаїттям учасників. От що говорить про цей етап командор Запорізької міської вітрильницької флотилії Ігор Олєйніков.
Эта гонка проводится при финансировании Запорожской городской парусной флотилии. Для яхтсменов, когда проходят парусные гонки, это всегда является праздником. Возрождается история, культура вот, нашего народа, значит, под этими белыми парусами.
Приятно то, что и этим делом уже занимаются, у нас являются спонсорами и представители новой формации рыночных отношений. И уже на это даже, я должен сказать, равняются и руководители крупных предприятий, государственных предприятий тоже. Потому что действительно, чем больше популярность такого вида спорта, тем больше бизнеса, тем больше прибыли, тем больше удовольствия.
Ці слова заступника голови облдержадміністрації Запоріжжя Володимира Пікінера свідчать про те, що представники влади прихильно ставляться і до яхтсменів, і до їх проблем. Треба віддати належне погоді, яка сьогодні сприяла проведенню свята вітрильницьких змагань, і воно таки дійсно вийшло на славу. Чисте небо, свіжий вітер і лагідне сонечко. Чого ще можна бажати для вдалого старту? Незабутні враження. Навіть вихід з ладу паливної системи полігона, що змусив суддівську колегію тимчасово змінити прописку і скористатися гостинністю яхти «Наяда», не звів їх на нівець.
Змагання йшли за своїм планом. Суддівська колегія спокійно працювала на новому місці, а в цей час штатному суддівському судну давався необхідний ремонт.
Від Нікополя всі відеозйомки здійснювалися аматорською камерою, що була на борту тримарана, і тому далі ми можемо спостерігати перегони, так би мовити, очима одного екіпажу. Після закінчення другого етапу яхти пройшли шлюзування і ввечері цього ж дня від міського пляжу напроти славетної Хортиці стартували у напрямку Нікополя. А далі нічний перехід Каховським водосховищем, рибальські сітки, на яких яхти затримувалися досить часто, штильовий ранок і, звичайно, стомленість після трьох виснажливих етапів. В Нікополі вже було досить часу для відпочинку, приведення себе до ладу. Ранком 2 серпня, купивши квіти, представники екіпажів яхт на суддівському судні відправилися до Олексіївської затоки біля села Капулівка, де знаходиться могила Івана Сірка. Тут, на кургані, біля каменя, поставленого ще запорожцями, як годиться, прибрали сміття, засохлі квіти і віддали данину пам'яті. А після підведення підсумків першої частини козацьких перегонів за маршрутом Дніпропетровськ-Нікополь був салют на честь отамана та запропонована запорожцями традиційна чарка на могилі у батька. Графік проведення перегонів дотримувався чітко, і після обіду вже новий старт наступного етапу Нікополь-Нова Каховка. І знову попереду нічний перехід Каховським водосховищем. При тому, що більшість навігаційних знаків на водосховищі вночі не світиться, багатьом екіпажам прийшлось використовувати компас, аби дотримуватись генерального курсу та не сісти на мілину. Але, незважаючи на ці обставини, біля Новокаховського шлюзу на другий день весь флот фінішував досить щільно.
Лідерство у перегонах твердо утримував тримаран «Гайдамака», а другою в цьому етапі фінішувала запорізька яхта «Мир». Старт в Новій Каховці після шлюзування на останньому дніпровському гідроспорудженні відбувся чудовим сонячним ранком 4 серпня. Чудовий ранок передував гарному дню і найцікавішому етапу перегонів Нова Каховка – Херсон. Фініш цього етапу був блискавичним і в прямому, і в переносному значенні, бо ж від грози над Херсоном укритися в бухті встигли тільки фаворити змагань, яких знову ж таки очолив екіпаж швидкісного тримарану «Гайдамака».
Финиш принят. Спасибо. Прихватываю.
Нове випробування очікувало яхтсменів та капітана супроводжуючого судна при буксируванні вервечки яхт в межах Херсонського порту та рукавом Дніпра, що має назву Рвач. Шалена злива та шквальний вітер заважали не тільки працювати на палубі, а навіть дивитися вперед. Вахти негайно вбралися у непромоканці та приготувались до будь-яких екстремальних ситуацій. Адже Рвач є судоходним каналом, через який заходять до Херсонського порту великі морські теплоходи, а в таких погодних умовах це становило додаткову небезпеку. Але і тут, завдяки злагодженим діям та концентрації уваги, все пройшло нормально. З першими променями сонця Дніпро залишився позаду, а попереду Дніпробузький лиман і новий етап, що відрізняється своєю особливою специфікою. Широка, але місцями дуже мілка акваторія лиману дуже підступна і при відсутності певного досвіду та належної уваги з боку стернового тут можна добре сісти на мілину. Додавав клопоту і вітерець, що примусив деякі екіпажі зменшити площу вітрил. Але це не стосувалося фаворитів змагань. Гайдамака, як завжди, впевнено йшов попереду і в Очакові на фініші був першим.
А яхту «Рок», вдаючись до каламбуру, можна сказати, переслідував справжній рок. Цей екіпаж випередив на етапі «Рвач Очаків» усіх своїх конкурентів, але нова мілина вже чекала на енергодарців. На цей раз допомога прийшла з Очаківського рибного порту, що, на щастя, був поблизу. На жаль, новий етап перегонів між Очаковим та Одесою став останнім, в якому приймала участь більшість яхтсменів. Через фінансові складнощі екіпажі мусили вертати додому із Одеси. Та незважаючи на це, на душі було легко і приємно. Всі екіпажі одностайно висловлювали задоволення козацькою регатою та готовність і надалі брати в ній участь. А поки що йде захоплююча боротьба на останньому етапі, де в умовах моря треба бути не лише досвідченим стерновим, а ще й далекоглядним тактиком. Першою яхтою, що фінішувала в Одеському крейсерському яхт-клубі після тримарана, була дніпропетровська яхта «Антарес». За нею в бухту війшла також дніпропетровська яхта «Горизонт» і «Фієста», знову ж таки із Дніпропетровська. Загальна ж картина підсумків виглядає так.
Продовжували похід до Босфору яхти різних класів, і тому суддівська колегія прийняла рішення дати розірваний старт з урахуванням результатів цього етапу в загальному заліку. Ще ніхто не знав, як складуться далі обставини. Yahta «Порив» повернеться, не дійшовши навіть до острову Зміїний, потрапивши в складні умови з малочисельним екіпажем. На Антаресі, крім капітана, травмованого біля Херсону, буде ще один потерпілий, але яхта дійде до грецького острову Псара. Екіпаж Лілії побуває біля священної гори Афон. Але всі вже були впевнені, що тримаран Гайдамака встановить рекорд абсолютної швидкості в козацькій регаті за маршрутом Дніпропетровськ-Босфор. Шкода прощатися з улюбленими змаганнями, але тішить згадка про стару істину, що якби не було розставань, то не було б і радості зустрічей. Отже, подяка всім, хто не залишився байдужим до цієї доброї справи і надав допомогу в організації та проведенні козацької регати як фінансово, так і організаційно.